Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і формат УП Лайв. Далі будемо говорити, наскільки ефективно сьогодні працює вісь зла або, як мінімум, співробітництво між Росією та Північною Кореєю. Будемо говорити про те, як Європа все ж таки починає виділяти нам кошти з частини заморожених активів Російської Федерації, точніше, доходів із цих заморожених активів. Ну і будемо говорити, звісно, про початок історичного процесу, як його назвав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, про старт переговорів з Європейським Союзом. Про все це детально будемо розбиратися з Романом Безсмертним, дипломатом, істориком і надзвичайним та повноважним послом. Пане Романе, мої вітання.
Доброго дня, пане Дмитро.
Пане Романе, хочу з вами почати розмову з такої новини. Північна Корея за півроку могла передати Росії приблизно 1,6 мільйонів артилерійських боєприпасів. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на дані американської організації з глобальної безпеки. Начебто в цій новині для нас нічого нового, але, знаєте, я звертаю увагу на те, як ефективно між собою взаємодіють тоталітарні режими і як довго у нас ці процеси тягнуться, я маю на увазі військову допомогу з нашими європейськими партнерами та союзниками у війні проти Російської Федерації. Ну, на вашу особисту думку, якщо, можливо, трошки спрощено відповісти, який рахунок зараз сьогодні між цією вісю зла та всім демократичним світом і чим він визначається?
Ну, тут я би розрізняв, скажімо, реальні кроки і об'єм інформації про це. Бо в демократичному світі дуже багато говорять, занадто іноді багато говорять, але роблять чимало і якість цієї роботи достатньо висока. Якщо говорити про тоталітарний світ, там майже нічого не говорять, а об'єми цифр називаються дуже великі, але якість цього дуже і дуже низька. І завжди от ці речі треба завжди зважувати, урівноважувати. І тут, якщо рахувати, та якщо дивитися на <clears throat> інформацію, яку подав Вашингтон Пост, це 1,5 мільйона. Якщо подивитися на європейські, от Guardian, на французькі інформаційні агентства, на Associated Press, вони дають десь приблизно від півмільйона до 800 тисяч. Тобто ці цифри все рівно грають, а знають насправді це лише одиниці. Ну і зрозуміло, знає це дуже добре, знають це дуже добре Збройні Сили України, тому що їм доводиться терпіти все це заліжаття, яке скидається на голову. Тут важливо ще одна річ. Постачаються ж не тільки боєприпаси.
Постачаються кольорові метали, постачаються пороха, постачаються капсулі, самі снаряди і так далі. Тобто тут є певні компоненти, які, ну, в міжнародній класифікації вони то обраховуються як боєприпаси, окремо йдуть там ракетні комплекси і заряди до них, окремо йдуть боєприпаси для гармат і так далі. Тобто все це десь носить там от приблизно характер такий у цифрах математичних від 800 тисяч до 1,5 мільйонів. Разом з тим треба розуміти, що це співвимірні цифри з тими, про що говорять в тому числі в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах Америки. Однак кількість інформації про одне і друге відрізняється, і тому у нас в більшості випадків складається враження, що наші союзники, демократичний табір, табір свободи, він якби програє статистично. Але якщо подивитися по сумарних оцінках, то вже зараз об'єми постачання по боєприпасах вирівнялися майже. А до кінця року то європейська спільнота разом з Сполученими Штатами Америки десь буде домінувати на 25-30% по тих об'ємах, які виробляє Росія. Постачання йде з Північної Кореї, Ірану і Китаю. От приблизно така статистика, як ви просили, зовсім спрощено, і її динаміка до кінця року будуть розвиватися.
Пане Романе, тоді давайте також поговоримо про конкретні кроки від наших західних партнерів. Мені особисто сподобалась заява головного дипломата Європейського Союзу Жозепа Борреля, який заявив, що Євросоюз розробив юридичний обхідний шлях, щоб обійти вето Угорщини на закупівлю зброї для України за рахунок прибутків, отриманих від заморожених російських активів цього року. Там про що мова, я так дуже коротко поясню, що, за його словами, оскільки Угорщина утрималась від попередньої домовленості про відкладення доходів від заморожених російських активів, вона не повинна брати участь у прийнятті рішення про використання цих грошей. Ну, якщо дуже просто, не голосували і далі не вирішуйте, що нам з цим зробити. Я особисто вважаю, що, певно, це якесь все ж таки геніальне рішення від Жозепа Борреля. Як ви його собі бачите, як його розцінюєте? Можливо, там нічого нового нема в такій дипломатії?
Ну, пане Дмитре, це залежало насправді від двох інституцій держав в Європі. Основні вклади знаходяться в Бельгії. Це перше. І не випадково, я думаю, що це зв'язано з головуванням Бельгії Європейським Союзом. І, мабуть, Ви це бачите, як і наші слухачі і глядачі, що за останні півроку, ну, чи не найчастіше ми чули прізвища Олександра Де Кроу, прем'єр-міністра Бельгії, які, до речі, так само, як і партія президента Макрона, вони програли вибори до Європейського Союзу, він подав у відставку до Європейського парламенту. Але не в тому річ. Річ у тому, що рішення це залежало від двох інституцій: від Центробанку Європейського і від уряду Бельгії, тому що рішення в даному питанні, яке приймається Європейською Радою, воно носить рекомендаційний характер, як і більшість рішень, які приймаються, в тому числі консенсусом, але виконуються, тому що це якби спільна воля. Я думаю, що всі звернули увагу на те, що останнім часом Угорщина дивно якби підтримує, по-перше, обрання Марка Рютте генеральним секретарем НАТО. Тут вона якби не при справах в тому, що стосується формування цього фонду, як кажуть на Заході, з знерухомлених вкладів юридичних осіб Російської Федерації, держави. Але де відбувся поворот? Отак як доля Орбана почалася із його годування з руки Москви в 2000 році, коли він вперше прибув на Санкт-Петербурзький економічний форум, так зараз вона і завершилася. І вже очевидно, що ніякої добудови атомної станції не буде, бо Пітера Сіярту приймали в Санкт-Петербурзі дуже погано, з ним там ніхто не зустрівся на економічному форумі. І видно, як після цього Орбан і його свита почали хвостом вилять. То вони там заперечують, то вони проти. Але насправді, якщо подивитися на оцю схему, яку ви змалювали, ну, так як вона насправді виглядає, коли їх загнали в один кут і вони не змогли з нього вискочити, то це, в принципі, заслуга європейських лідерів, лідерів Європейського Союзу, які розуміли, що рано чи пізно, але Угорщину треба на місце ставити, хоча рішення Європарламенту, воно дозволяє Європейській комісії, Європейській Раді прийняти набагато жорсткіші рішення по відношенню до Угорщини, в тому числі і позбавити їх просто права голосування, бо це процедурні рішення, тут же не приймається остаточне рішення, якби. І тут дуже важливо це розуміти, що європейська спільнота, вона налаштована на те, щоб нарощувати допомогу Україні. І особливо ситуація скресла і крига зірвалась, коли відбулася Велика Сімка, і там ця позиція, яка стосується, мала бути ключовою. І, ну, Всі очікували, що це буде не 50 мільярдів. Бо там всі побачили іншу цифру, там 436, це насправді сума репарацій, яка названа станом на сьогоднішній день. А сума вкладів десь там в районі 360 мільярдів, і всі думали, що це якби піде воно в який спосіб. Але вирішили на даному етапі лише поповнювати цей фонд з доходів, не з наддоходів, бо 3 мільярди вже виділені були з наддоходів, а це з доходів. Таким чином, до кінця року Україна отримає ці 50 мільярдів, плюс там ще додаткові фонди, які стосуються по відновленню енергетики і так далі, і так далі, і так далі. Це важливе рішення, воно важливе і для самого Європейського Союзу, і в тому числі важливе для наведення порядку і дисципліни всередині Європейського Союзу. Ну і тут оці речі, коли ми зараз читаємо, скажімо, висловлювання Бореля, треба звернути увагу на висловлювання Орбана стосовно його зустрічі і переговорного процесу з Рютте, і насправді і те, що говорить Рютте, бо там як вийшло, якщо проаналізувати позицію Орбана, Рютте і Бореля, то вона не співпадає. Насправді, якщо співставити ці речі. Про що це говорить? Це говорить про те, що на зустрічі Великої Сімки абсолютно чітко було вказано, що ми робимо ось це, і позиція тут Орбана така: якщо він далі буде проводити таку політику, як він проводить, значить його будуть дистанціювати, в принципі, від рішень Європейського Союзу. Тому і, як ви бачите, пом'якшала ця позиція. Таким чином виходимо на два аргументи. Власне, те, що йому сказали в Санкт-Петербурзі, що ти для нас уже ніхто. А по-друге, вибори він місцеві до Європейського парламенту провалив. А тепер на нього чекає, скажімо, уже роль доганяючого, тому що явно Мадяр його випереджає, і це означає, що Угорщина напередодні великих змін. Ну і це, в принципі, пов'язано з тим, що європейська спільнота знайшла рішення і визначилася. Тут важливіше навіть термін, що європейська спільнота визначилася, а що на даному етапі робимо із цими знерухомленими вкладами російських суб'єктів господарювання і самої держави. Ну і не менш важливо те, що в цьому документі, в заключній заяві Сімки, там є річ про те, що до моменту, поки Росія не погасить усе, що буде виділено з цього фонду, і не розрахується по репараціях з Україною, ці кошти нікуди не подінуться і будуть спрямовуватися лише на допомогу Україні. Фактично, це говорить про те, що у Орбана немає на тепер можливості впливати на цю позицію.
Пане Романе, ви тут же згадали Марка Рютте, який головний і єдиний кандидат сьогодні на посаду нового генерального секретаря НАТО. І так цікаво, я ось читаю, бачу, що Марк Гудіні, так Рютте прозвала нідерландська преса. Справа в тому, що він 14 років протримався в прем'єрському кріслі і, ну, до слова, зараз європейських політиків, як я розумію, довше протримався лише Орбан. Я так розумію, що певні нові засади і про нового генсека НАТО будуть більше говорити вже безпосередньо на самому саміті НАТО, який буде ювілейним. На вашу думку, ось ця зміна керівництва, вона ж не тільки номінальна, да? Можливо, зміниться і сама політика самого альянсу з новим таким керівником, в якого є і певні такі специфічні політичні, я би так сказав, вміння. Як ви це бачите?
Ну, сам по собі Рютте – це людина-загадка. Тому що і його особисте життя, і його погляди, його симпатії, його навіть кумири, його ну, такі відпочинок його, він за багатьох дивує, тому що людина готувалася бути музикантом, піаністом, став істориком. Далі все життя, коли він ріс як політик, працював в різних соціальних структурах, там, в профспілках і так далі. В результаті, а потім ще й працював менеджером по кадрах в одній з найбільших компаній світу. Я навмисно не буду називати, щоб не рекламувати цю компанію і так далі. До речі, вона і зараз працює в Росії і має величезні проблеми, тому що її рахунки заморожуються як підсанкційні рахунки європейським спільнотою. Але, власне, заняття є це його ріст. Він дозволив йому дуже так швидко вскочити в політичне життя держави. Ну і перелом наступив в той момент, коли в тому числі Рютте сприяв тому, що після референдуму парламент нідерландський все-таки всупереч рішенню референдуму прийняв рішення про асоційоване членство України. Роль Рютте там була дуже і дуже важливою. Власне, можна сказати, що він був одним із тих, хто поламав погляди суспільства. Це перше. Але тут ще важливий один аргумент, який треба назвати, про що пише і американська преса, і західна, та й говорять фахівці, що він чи не єдиний із політикуму європейського вдало міг спілкуватися з Трампом, Дональдом Трампом, в битність того президентом. І це, як ви розумієте, ця тінь Трампа, яка літає зараз над Європою, не зрозуміло чим, чи чорним кошмаром, чи світлим кошмаром, вона якби мотивувала додатково аргументи стосовно Рютте. Ну і тут важливий аргумент ще один є, бо, власне, контакти Рютте і українського політичного керівництва, вони дуже тісні. Причому звертаю увагу на себе те, що Рютте дуже мало присутній в інформаційному просторі, але дуже багато він працює. Зокрема, багато хто не звернув увагу на його візит цьогорічний до Китаю.
І це ще один аргумент, який говорить на підтримку Рютте. Чому? Ну, ми всі пам'ятаємо про візит міністерки фінансів Сполучених Штатів Елен до Китаю, держсекретаря Блінкена, але, власне, візит Рютте чомусь упускаємо. Але насправді в наступному прийнятті санкцій, які почнуть діяти з вересня місяця, роль Рютте дуже висока. Чому? Тому що, власне, розвідка Нідерландів, вона довела про те, що Китай передає Росії технології, які розробляються в Нідерландах і Сполучених Штатах Америки. Це стало дуже сильним аргументом. Не випадково Рютте відвідав Пекін, де відбулася точнісінько така розмова на цю тему, як і розмова в Вашингтону. Більше того, об'єми постачання технологій і відповідних мікросхем з Нідерландів до Китаю обнулилися після таких речей. І ми бачимо, що Рютте, він не стільки говорить, скільки діє, причому діє дуже влучно. І ну, все в кінці кінців завершилося тим, що Сполучені Штати Америки прийняли величезний пакет акцій проти Росії із довгими руками, <clears throat> який в тому числі накрив і Об'єднані Арабські Емірати, і всі п'ять центральноазійських держав, і Китай в тому числі, ну і куди гріха таїти, цілий ряд європейських фірм, які займалися, ну, скажімо так, махлюванням стосовно подвійних технологій і мікросхем, чи чіпів, чи напівпровідників, як про це зараз іде мова. Тому роль Рютте в нинішній ситуації, особливо з точки зору його розуміння впливу технологій на ведення війни, а це означає для НАТО дуже серйозний аргумент, є дуже і дуже важливо. Можна називати ще цілий ряд аргументів. А далі можна говорити про контраргументи, тому що роль генерального секретаря в діяльності НАТО – це роль організатора роботи, власне, тому що там всі рішення так само, як і в європейській спільноті, приймаються колегіально, хоча ми розуміємо, що є там ті, хто можуть аргументувати свої дії і рішення, і пропозиції додатковими матеріалами аргумента, є ті, що просто руку піднімають. Ну, це вже таке діло, це вже внутрішня кухня. Відтак, з моєї точки зору, це одне з найбільш оптимальних рішень, яке могло бути в цій ситуації. Ну і, скоріш за все, особливо у питаннях того, що зараз цілий ряд повноважень, які наділені, скажімо так, координаційний рада в форматі «Рамштайн», перейдуть до НАТО. Для нас це дуже важливо, тому що це сприятиме і швидкості вирішення питань, ну і особливо фінансуванню, тому що фінансування, не дивлячись, що здійснюється не за кошти НАТО, але через НАТО, для того, щоб здійснювався контроль і публічний контроль.
Пане Романе, наостанок нашої розмови будемо говорити про нашу європейську інтеграцію. Я в підводці на початку цього ефіру говорив про те, що це історичне рішення, і приписав ці слова Дмитру Кулебі. Ні, він був більш лаконічним, я себе виправлю, зараз процитую його допис в соціальній мережі X. Він сказав наступне: «Я подякував 27 країнам-членам ЄС за схвалення переговорних рамок України та Молдови. Наші переговори про вступ до ЄС розпочнуться завтра». Пане Романе, так написав Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Пане Романе, хотів у вас поточнити, коли про це каже міністр закордонних справ, то це означає, що паралельно запускається купа процесів, комісії між Україною та Європейським Союзом починають працювати по майже, якщо я не помиляюсь, трьом десяткам напрямків інтеграції з Європейським Союзом. Тобто це така ось велетенська робота, яка автоматично розпочинається. Чи завтра це буде більше таким політичним рішенням, а справжня робота, вона буде відкладена трохи на потім?
Ні, воно все проводиться однотипно у вигляді певних зустрічей і конференцій. Зрозуміло, що сторони для цього готуються. Готуються з точки зору аргументації, рішень, які приймаються, матеріалів, які спрямовуються попередньо. Але перелік оцих майданчиків визначено, і тут тільки залежить від того, коли головуючий буде скликати ці зустрічі для того, щоб відбувалися дискусії, задавалися питання, обговорювалися окремі питання і, власне, визначалася необхідність доопрацювання або планів розвитку там по певним трекам. Тому тут, насправді, на сьогоднішній день Україна володіє наддостатньою кількістю аргументів, щоб цей переговорний процес завершився успішно. Хіба що щось трапиться таке, що може зруйнувати цей процес. Насправді, якщо говорити про, власне, оцей діалог, то він навіть з тими країнами, які там до десятка років вже стоять у черзі, він завершений. Але в зв'язку з тим, що рішення не може бути прийнято, далі в зв'язку з тим, що нема консенсусу, то воно якби стоїть, сказали б, в Україні в сінях і не подається до вітальні. Тому, що стосується оцих переговорів, я не бачу тут ніяких проблем і з точки зору практики, яка була, і з точки зору особливо нинішньої ситуації, бо я вже не одного разу казав, зараз Європейський Союз у більшій мірі зацікавлений в тому, щоб Україна як можна швидше стала членом Європейського Союзу, ніж будь-хто. Бо цілий ряд програм, які сьогодні затверджуються Європейською Європейським Союзом, в тому числі і на Великій Сімці, бо вони стосувалися, власне, Європи, продовольчої програми, енергетичної програми, вони напряму пов'язані із сировинною ресурсною базою України. Тому Європейському Союзу сьогодні крайньо необхідна Україна для того, щоб зняти цілий ряд проблем, які на сьогоднішній день є. Особливо, я ще раз підкреслю це, в ресурсному і сировинному забезпеченні. Тому тут я не бачу, тут, скажімо, тих там бар'єрів і перешкод, які можуть трапитися. Хіба що головування Будапешта, хоча я маю тут великі сумніви, тому що графік складено, і він носить автоматичний характер. Ну, може, щось там, якийсь форс-мажор трапиться, і Орбан почне паскудити. Ну, хоча я в це, чесно кажучи, не вірю, тому що його поведінка буде впливати в тому числі на фінансування Угорщини. Навряд чи Угорщина на це піде навіть в особі самого Орбана.
Пане Романе, ну я б можу дати вашій відповіді характеристику як таку позитивну і максимально оптимістичну, якщо чесно. Тоді я вас питаю, які тоді для нас прогнози вступу до Європейського Союзу? Це все ж таки питання декількох років, чи все ж таки, можливо, більше? Можливо, швидше? Можливо, я тут помиляюсь.
Чого б я не прив'язував, це, власне, завершення цього переговорного процесу і часу вступу. Я переконаний, що тут немає перешкод в переговорному процесі, а от час вступу може стати винятково політичним питанням і буде пов'язаний з необхідністю отримання консенсусу. І тут, даруйте, але може проблема бути знята хіба що виборами в окремих державах. Отак я можу сказати. І це треба мати на увазі, тому що там парламентам доведеться приймати рішення. Ну і ми прекрасно розуміємо, що угорський парламент сьогодні завдяки позиції Орбана чи словацький парламент може тут і напакостити. Тому давайте будемо, скажімо, в цьому відношенні оптимістами, бо те, що стосується там 9 десятих, ніяких абсолютно сумнівів немає, що це могло б трапитися в наступному році. Але по окремих державах і кон'юнктурі, яка зараз розвивається, ми можемо попасти в ситуацію, коли опинитися в сінях. Тому доведеться тут просто чекати, коли внутрішня кон'юнктура буде змінена і зміниться політичне керівництво у тих чи інших державах. Ось про що можна говорити. І коли я бачу, що зараз окремі фахівці, там аналітики кажуть про 3 роки, 5 років, ну вони точно попадають у ці виборчі цикли в окремих країнах. Ось як це пояснюється, чому говорять там про інші різні етапи вступу України до Європейського Союзу.
А ви тут не згадали в цьому переліку французький парламент, ми ще не розуміємо, з яким він буде обличчям, чи тут можуть бути проблеми?
Я не бачу ніяких проблем, бо Марін Ле Пен подруга Джорджі Мелоні, вони всі втрьох дуже добре мають стосунки з Урсулою фон дер Ляєн. От, це такий, з часом його історики назвуть жіночою змовою в європейській спільноті, бо вони там задали жару багатьом чоловікам, в тому числі і своїм подружкам. От, вони, по суті, зараз влаштують погоду. От, і за ними треба відстежувати. Це по-перше. По-друге, ну, треба розуміти, що позиція між Джорданом Барделлою і Ле Пен на сьогоднішній день, вона абсолютно відмінна. Цього молодого чоловіка використовують для того, що він просто вантажив через соціальні мережі молоді своїх прихильників, забираючи їх у Макрона. Ну, а Ле Пен дуже хоче стати президенткою Франції, тому вона давним-давно вже не є націоналісткою французькою, правим радикалом, популістом і так далі. В питаннях підтримки України вона набагато радикальніша, ніж Макрон. І це було видно під час останніх оцих півроку, коли Еммануель Макрон набирав такої крайньо проукраїнської позиції.
Пане Романе, дуже дякую вам за ті відповіді, дуже дякую за те, що знайшли час для української правди про різні жіночі змови. Я думаю, що це одна з наших наступних розмов. Нехай це буде анонсом нашої наступної серії, коли ви також будете гостем нашого ефіру. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик, надзвичайний та повноважний посол України був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях, також ставте вподобайки під цим відео. І, що важливо, не забувайте підписуватись на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили.